Друзі, вашій увазі легенда Е шістдесят один з бензиновим двигуном трилітровим. Е, машинка на задньому приводі, чорна, як потрібно, гарна, акуратна. Дійсно малювати нічого не потрібно. На шкіряному салоні, на автоматі, чорненька, як потрібно. Прошу подивіться, чотири склопідіймача стандартний, мультируль класний, не затертий. Автоматичне світло автомобіля, пробіг триста десять тисяч, машинка обслужена, масло тільки замінено, тільки ось замінено масло було. Мотюль масло на автоматі, з гарним автоматом. На великому моніторі. Так само у нас шкіряний салон не затертий, не зачуханий. Звичайно, є сліди експлуатації, але це не шитий, не підготовлений автомобіль, такий, який він є. Задній ряд великий, з класним, реально класним підлокітником. Дуже прошу. Так само це і задній клімат-контроль. Автомобіль супер, шикарний, гарненький. Великий багажничок у нас так само у автомобіля. Шторка присутня. Все класне. Машинка реально обслужена. Ну, і ціна буде, ціна буде подаруночок. Ціна буде подарунок для тих, хто хоче реально шикарний автомобіль для себе. Дзвоніть, готові ціну обговорювати. Ціна в описі, дуже прошу. В якому стані автомобіль. Так само автомобіль на літніх колесиках вже перезутий. Вже нічого робити не потрібно, сіли і поїхали. Прошу, який класний автомобіль. В якому він стані, а? Яка пуля чорна. Мрія, легенда. Нічого кращого я реально не зустрічав. Хто би там казав, що новіші автомобілі і тому подібне. Це класика, вона є невмируща. Дзвоніть, пишіть, не стидайтеся. Реально буду готовий послухати ваші пропозиції. Так що в описі буде телефон. Клацайте.